Вітаю вас, друзі! Всім побажання миру, спокою, доброго настрою і міцного здоров'я. Давайте разом з вами спитаємо інформаційного поля, як буде, пройде понеділок в нашій рідній країні Україна по частинам. На п'ять частин розділимо Україну: захід, північ, схід, південь і центр. Як пройде понеділок? Насчет обстрілів, насчет руйнувань. У нас в Україні війна, всі дуже переживають, і ми хочемо підсказки інформаційного поля. Західна Україна. Області Західної України. Понеділок, шосте березня. Ви знаєте, щось там будуть за щось переживати. Будуть сирени, і люди будуть переживати на Західній Україні. Буде йти якась дуже праця добра, підсилення на зміну судьби, на покращення, підсилення. Все буде добре, буде багато плануватися подій, буде багато <clears throat> роботи проводиться, там весь мир за нас. Будемо скоро жити спочатку і будемо знати, що ворожі військові покидають якісь території. Це загальна буде характеристика про війну. І Західна Україна це буде знати. Но сирени можуть бути, переживання будуть на Західній Україні, але все обійдеться. Західна Україна понеділок проживе більш-менш спокійно. Давайте спитаємо, а що буде на півночі, на севері України? Понеділок. На севері України, на півночі, будуть сирени, будуть якісь загрози пострілів, люди будуть переживати. І чогось з ресурсом на півночі, на севері України можливі проблеми. З ресурсами. І будуть люди від цього грустить. Чого з ресурсами? І дивіться, там, де і з ресурсами, і там чогось так буде на севері України будуть обстріли і, можливо, попадання в чоловіка, можливі чоловічі жертви від пострілів, від ворожих пострілів, можливі чоловічі жертви. Надо бути дуже акуратними в понеділок на півночі України. Схід України, Восток України. Будь ласка, підскажіть, які там будуть, що там будуть за бої, які результати боїв на сході України. Ми, українські військові, жезли, російські мечові. Так, мечовий. Дивіться, на сході України будуть руйнування. З Вони будуть терпіти пораження, вороги, і руйнувати, все зруйновувати. От просто, просто целенаправленно зруйновувати. І люди остан... щоб людей оставити жебраками без, без усього. Вони із-за того, що терплять поразку, будуть руйнувати останнє. Будуть вони, і це будуть такі вогняні, нехороші їхні події. Дуже. Щоб уже, ну так от. І головне, що із-за цього, що вони вже терплять пораження, якусь поразку. <clears throat> Отакі будуть події. Ми, ми це з вами узнаємо. Так підказують інформаційне поле. Юг України, південь України. Що буде на півдні України? У понеділок дуже багато роботи. Да, будуть постріли, буде страшно, будуть сирени югі України, буде летіть. Возможно, человеческие жертвы. Возможно, человеческие жертвы. Буде багато ілюзій, буде багато чогось вони туди на юг України будуть стріляти, человеческие жертви можливі, треба молитися, будь в захисних спорудах, молитвенний стан підвищуємо. Юг України завтра важкенький, можуть бути також жертви. Давайте тепер быстренько Запоріжжя, Запорізька область, понеділок. От на Запорізькій області вони зроблять людям плохо, як жебраками вони роблять, що не вистачає ресурсів. Це військові ворожі таке можуть зробити, що людина буде без средств существування і без ресурсу, і буде страшно. Запорізька область буде страшно від пострілів. Херсонська область, загальна характеристика на понеділок. Ой, дивіться, теж вся під обстрілами, люди під обстрілами, Херсонська область, і все це продовжується, і руйнування зданий теж є. Дуже майстерно будуть обороняти, ну, на загалом, і будуть якісь запрещені, і ще якесь щось буде летіти таке по небу, якісь запрещене оружие, или дрони, или фосфор, ну, що-то, щось у цьому роді. Отаке може бути. <clears throat> Николаевская область, там Очаков, Кинбургская коса, мастер... Так, там мировые мастера будут делать какие-то перемены наши, может быть там завершение какого-то нехорошего процесса, человеческие жертвы, і можуть щось з ресурсами там плохо зробити. Буде страшно на Кінбурнській косе, потому що там ідуть великі оборонительні дії. Дьявол теж буде там свирепствовать, але теж запрещенное оружие буде э, применять в понедельник, буде летіть, будуть переживання, буде усилення процесу оцього всього воєнного, усилення. Будемо <clears throat> трошечки повод попереживати. <clears throat> Но молитися треба за наших військових, за українських військових, щоб все було добре. Ну і Одеська область на завтра.
Нам да, дуже багато ілюзій і проблеми з, і проблеми з ресурсами. Освітлення, вода, постачання якесь ресурсами. Воно наладиться, все допоможуть, але ворог, військ, ворог може щось таке зробити, що е, можуть бути якісь поломки, поломки з рес- ресурсні. І буде важко багато роботи справляти. Це ділає ворог, який превратився в дьявола і хоче хоч чимсь зробити погано. Одеська область теж завтра не дуже спокійна. В- Можливі такі, отакі по ресурсній установах якісь нехороші е, поломки. з- з- Ну, це все планується таке робити. Надо ставити захист. Центр України шостого березня. Будь ласка, підскажіть. Що може бути? Там ідуть великі оборонительні роботи, багато інформації нам не розказують, дуже важко. Там документально треба все це рішати, їздити, ра- якісь будуть і радості, підсилення. Так, центр України. Е, Щось можуть теж вони хотіть зруйнувати, і від цього буде депресивне состояние. Вот что-то связано з освітленням, со связью. Вот что-то такое вони можуть зробити у центрі України. А, а, а людям, мирним жителям, що центр України? Там будуть при... От можуть о, в центрі України щось при... м, попасти в якесь здання, може, це касається що-то з транспортом. Бу- В центр України теж будуть, буде дьявол і туди, і туди стріляти, поп- ста- буде старатися попадати, попасти кудись. Те, що касається людей, те, що дає щось людям, і від цього буде дуже страшно. Центр України. Це може бути засвітлення, може бути запрещенное какое-то оружие или дрони. Може бути і проблеми з освітленням також у центрі України. Давайте <clears throat> подякуємо інформаційному полю за підсказки, підсилимо свій духовний стан, свій характер, всім терпіння, всім Божого захисту, кожному, кожному з нас он ангела-охоронця. Віримо, що буде все добре, підсилюємо захист духовний над своєю рідною Україною. Обнімемося, дружимо, любимо. Дякую вам всім за дружбу, за увагу, за коментарі, за лайки і віримо, що в нас буде обов'язково все добре. Ми разом одна велика українська сім'я. До побачення. Гарного всім понеділка!